Всім привіт! Вас вітає канал Mashka Smile. Сьогодні моє відео. Я вам хочу показати всі мої вироби з резинок. І почнемо. Хочу сказати, що це не всі вироби. У мене вироби ще деякі лежать, але я їх не можу знайти. Тому поки що я вам покажу ці вироби, а коли знайду інші, обов'язково теж покажу. Почнемо з простих браслетів. Перший браслет, ну, це рибячий хвіст. Він чорно-білий, оригінальний. Я хотіла чорно-білий сплести, хоч скільки це оригінально, і до всього чорно-білого підходить. Ось такий простий. Ось далі йде простий цепочка браслет з резинок зелених в вигляді сердечка з пупиришками. Але я зараз не буду розплітати. Якомусь відео я вам обов'язково покажу, які це саме резинки сердечка. Можливо, навіть ви їх і знаєте. І ще вибачаю за бардак. У мене тут навушники, ну, всяке таке лежить, ви не звертайте на це уваги. Ось далі йде браслет червоно-білий для дівчат, такий дівчачий. Чорно-білий теж мені, тьфу, перепрошую, червоно-білий. Мені теж дуже подобається. Далі теж рибячий хвіст різнокольоровий. Тут ну, надзвичайно, ну не так, але багато кольорів різнокольорових, як ви бачите. Не буду зараз перераховувати. Ну, такий. Далі такий рибячий хвіст, він теж різнокольоровий. І тут бантик. Тут срібляна така резиночка і в нас блістка. І тут ще деякі є світящі ці резиночки. Далі йде браслет радуга, ну, райдужні кольори. Перший йде червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий і рожевий. Ну, так як райдуга. Потім рожево-білий, теж такий дівчачий. Ось. Далі колечко різнокольорове, ну як різнокольорове, з фіолетовим, червоним, білим і оранжевим кольором. Далі жовто-фіолетовий браслет, такий дуже гарний. Мені сподобались просто кольори, вони дуже оригінальні і дуже класні. І, можливо, не знаю, але можливо буде друга частина. І наперед кажу папа, бо не знаю, коли кінчиться. Далі світящийся браслет. Це фіолетово-рожевий, якщо вам видно. Ось він світиться в темноті, весь повністю світиться. Ось такий прикольний.
Далі браслет з такими от шипами, я би сказала, такими випурічками, чи як. Оранжево-рожевий, дуже класний. Такий. Далі такі незвичайні резинки. От придивіться, вони напівпрозорі, дуже прикольні. І тут є оранжевий, жовтий і рожевий, якщо вам видно, ось такий теж прикольний. А далі йде як желейні резинки, щось типу того. Одна половинка рожева, друга половинка оранжева. Теж мені дуже подобається, такий прикольний. Далі йде великий браслет. Його ще можна як буси вдівати, але я вбираю його ось так, зараз покажу. Ніби ось так. І це виглядає дуже гарно. Він теж ніби радужний. Тут ось такі кольори, не буду зараз розчитувати їх. Коротше, дуже класний. Далі йде з желейних резинок теж різнокольоровий такий. От. Теж дуже класний. Далі рожево-голубий. Хотіла зробити і зробила. Потім цепочка браслет, теж з поперчатими резинками різнокольоровий. І далі теж поперчатий на 6 чи 5 резинок. Ну, ви знаєте, як це. Чи на 3, я вже забула, коротше. Ось, теж різнокольоровий, теж з поперчатих резинок. Далі йдуть незвичайні браслети. Ще те, що забула, перепрошую. Ще таке колечко з желейних резинок, червоно-фіолетове, <laughs> дуже перепрошую. Незвичайних браслетів поки що в мене менше, мене було набагато більше, я ж кажу, розгубила або подарила, або розплела, або не вийшло. І розплела. Так що поки що покажу ці. І почнемо. Перший ось такий, він райдужний теж. Подивіться. Ви побачите, що він райдужний. Ось він такий незвичайний, тут кліпси з кожним разом і по одній резинці. Ось такий, він не розплітається, дуже прикольний. Якось сама придумала. Ось. Далі йде браслет. Тут рибячий хвіст простий з зелених. І тут квіточка. Така фіолетова, оранжева, рожева. І всередині червона. Ось. Ось така квіточка. У мене дуже акуратно вийшла, але я старалася. Далі браслет, який називається «Весна». Я зробила світящийся резинок. Світящийся це рожеві. І тут ще фіолетовий і зелений.
Ось. Далі йде браслет світящийся. Він з оранжевого, він цепочка з оранжевого рожевих резинок. І всередині бусини. Дивіться, ніби як цікаво виходить. Так, прошу. Тут іде просте рожеве сердечко, потім прапор України, ніби я люблю Україну. І тут ще одне сердечко. Ну, я так придумала. Ну, браслет не я придумала, але бусини всередині я так придумала. Далі йде браслет цепочка. Тут фіолетова сторона, тут оранжева сторона. І тут бантик. Я сама його придумала зробити. Ось я взяла невеличку кучку резинок і прикріпила посередині зелену резинку. І там деякі є світящіся резинки. Ось такий бантик ніби. Ну, такий браслет. Далі ось такий самий найтовстіший браслет, який в мене є. Я не знаю, я забула якось дракона чогось, я забула, він різнокольоровий, дуже різні кольори має. Я забула, як він називається. Ось, але дуже прикольний такий. Ось широкий, різнокольоровий. Ось такий. Далі йде браслет Monster High, як він називається. Він чорно-фіолетовий. Такий незвичайний, прикольний. Далі йде пуперчатий браслет. Я забула, пупирки, здається, називається. Ну, я забула, вибачте. Він теж з різнокольорових резинок. Такий пуперчатий, з такими кружочками. Я забула, як він називається. Теж різнокольоровий, такий класний. І останній браслет, як сердечко скрутився. Це називається дорожка якось. Я теж забула, я дуже перепрошую, все забуваю. Зелено-оранжево-рожевий. Дуже прикольний такий. Ось такий. Далі йдуть ще різні такі цікаві фігурки. Це не всі, в мене ще є десь, але поки що я знайшла оці. Перше, це така новорічна шапочка, жовто-червона, так, перепрошую. Її треба, це як ковпак. Його треба одягати на ручку або олівець. Це дуже оригінально. Такий новорічний ковпак. Далі вусики голубі. Це мій найкращий виріб. Мені дуже подобається. Ось. Далі йде Кока-Кола. Така баночка з Кока-Колою. Ось. Червона, ну так, ніби це надпись. Така Кока-Кола.
Далі йде як чупа-чупс, ну, карамельна, якийсь, ну, лизак, коротше. Він різнокольоровий, і тут жовта паличка. Такий. Далі, ну, це браслет, але дуже цікавий. Тут цепочка така, і тут міньйон. Такий міньйон, дуже прикольний. Міньйончик. Далі йде брілок. Це не я його робила, це моя подружка зробила. Він такий. Тут світящі резинки деякі. Ось. Рожево-голубий тут, тут зірочки світящі резинки різнокольорові. Потім тут так, різнокольоровий світящий, і тут зірочки знову. Такий брілок. Мені подобається. Далі йде бантик рожевий, сама робила. Ось. Потім морозиво на паличці. Ескімо робила рожево-біле. Далі зайчик. Ось такий. Пасхальний зайчик. Біло-оранжевий. Мені дуже, дуже подобається така морда. Такий класний. Далі сердечко синьо-голубе. Ну, це брілок, як можна використовувати. Тут рожева світяща резинка. Ось. Далі яйце великоднє, синьо-жовте з білими штучками таке. Ось. Далі два апельсини. Апельсина змарбили. Потім лимон. Далі кольцо в вигляді розочки. Зараз вам покажу. Ось так. Кольцо в вигляді розочки. Вона голубо-рожеве. Ось зелене. І останнє це хом'ячок. Він такий різнокольоровий, він казковий хом'ячок. Тут такі резинки незвичайні. Фіолетово-рожево-жовті. Така морда. Ось такий прикольний хомячок. І що ж, це було все. Всім дякую за увагу, всім па-па. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па. Удачного дня. Чекайте нових відео. З вами була я, Mashka Smile. Всім па-па!